Happy birthday, my dear friends. Микола Літвінов. У мене беруть інтерв'ю, каже, що я англійською мовою. Каже, що я дуже креативно одягаюся. Можливо. Подивіться самі. А це картина моєї жінки. Теж картина мого знайомого. Венеція. Теж картина моєї жінки. Це і міцного Happy birthday, my dear friends, міцного закарпатського здоров'я, будьте завжди першими, як я намагаюсь. Тут моя ракетка, там три біти для гольфу. Тут ще ракетка, це стойку я таку зробив, і тут все можна причепити. Я ж інженер, крім того, це парасолю мені подарили якусь чудернацьку. І завжди будьте першим, як я. Оце синій-жовтий колір нашої держави. Це натуральна картина. Вона зроблена з гіпса, об'ємна, бачите. Це картина друга з Білої Церкви, де я працюю, наш офіс, де я працюю, віце-президент благодійного фонду. Це теж картина. Трохи парфюма. Мій Фейсбук Микола Літвінов, буду швидко, а то я дуже затягнув. Інстаграм, дивіться самі. Основний профіль PCL, PCV із крапкою. Мій основний профіль. Я співпрацюю з 300 групами у Фейсбуці, і це значить 250 мільйонів може дивитися мій контент, якщо він якісний. Плюс друзі, мільярд, а може уся планета. Так що я і в мене закохалось дві дівчини, поки онлайн, я їх ще не бачив. Одну 25 з Америки, зараз у Сирії офіцер, і одна суперзірка з Монако. Це картина моєї жінки, це Фейсбук, і це у Фейсбуці я Микола Іванович Літвінов, як і тут, чи нік Буктерифікал, англійська мова, це мій Twitter X. Це поняття я up to the philosophy придумав ще 45 років тому, коли ще не знав, що таке. Це означає понадмірне виснаження усіх ресурсів планети Земля. А оце надпись Happy Birthday. Там туфлі на підборах. Це буде приз. Хто відгадає, що це таке.
Нові туфлі на підборах. Плюс вермішель, плюс каремат синій. Потім мій кондишн, колекція бокалів, ракетки, домра, зіграю вам барабан. Оцю розчоску, це картина моєї жінки. Це теж на підборах картин моєї жінки. Це домра. Шапку я за 4,50 туди, але для себе. Це моя гітара, гітара для гольфу, яку справжнього українця. Тут у мене квітник, і це серце належить мені, і я заочно дарую, хто сьогодні святкує день народження. Я в дорозі був, тому і не встиг часто. Яка різниця? Головне, що я бажаю вам міцного закарпатського здоров'я та натхнення та залишити слід по собі, як я зробив. Я відомий поховань часи Першої світової війни, загиблих солдатів Австро-Угорської імперії. Ой, знову довго вийшло. До побачення.